Всім привіт! В цьому відео додамо анімацію з переміщенням фігурки. Для цього використаємо подію onChange. Обробник цієї події аргументом приймає об'єкт event. Давайте ми його так і назвемо. Event. Цей об'єкт має багато властивостей, які ми можемо використовувати у наших анімаціях. Давайте ми дослідимо властивості changeX та changeY, які відповідають переміщенню по осі X та по осі Y відповідно відносно попереднього спрацювання події. Отже, я напишу console log event changeX і також залогую changeY. Давайте спробуємо перетягувати нашу фігурку. Одне значення undefined, тому що change y, y має бути з великої. Так, поперетягуємо нашу фігурку і бачимо, що в залежності від того, куди ми переміщаємося, отримуємо відповідні значення зміни по осі Y та по осі X. Отже, давайте використаємо цю інформацію для того, щоб переміщати нашу кульку. Нам буде потрібне ще одне shared значення. Назвемо його offset, use shared value. І початковим значенням буде об'єкт, нехай це буде об'єкт з властивостями X та Y. І початкові позиції визначимо як нуль, нуль. І для створення анімованого стилю в об'єкті Transform нам потрібно буде задати, крім scale, також об'єкти з властивостями translateX та translateY. І translateX буде рівний offset value X. І аналогічно translateY буде рівний offset value Y. Поки що ми нашу shared змінну ніде не міняємо, тому на анімацію це не впливає, але додамо наступний код в обробник onChange. Скажемо, що нове значення офсету буде рівне такому об'єкту. Об'єкт буде мати властивості X та Y, і нове значення X буде попереднє значення, до якого додамо event changeX, тобто переміщення по осі X від попереднього виникнення події. І значення Y будемо обчислювати аналогічно, тільки візьмемо offset value Y та event change Y. Збережемо, і тепер фігурка переміщається. Але її переміщення дещо зміщене відносно жесту, який здійснює користувач. Це пов'язано із застосуванням масштабування. Тому нам потрібно зробити поправку для врахування цього. TranslateX та TranslateY значення треба поділити на обчислений масштаб.
Тепер переміщення здійснюється правильно, але давайте наш код зробимо трошки красивішим, давайте уникнемо цих повторень. Для цього створимо функцію, яка буде обчислювати значення масштабу, і використаємо цю функцію у всіх місцях, де вона потрібна. Назвемо функцію scaleEval, і функція буде повертати обчислене значення. Оскільки функція використовується для обчислення анімованих стилів, як ви вже знаєте з відео по React Native Reanimated, нам треба її ворклетизувати, проставивши директиву worklet. І тепер використаємо цю функцію в useAnimatedStyle. Все працює добре, тож можемо продовжити імплементацію потрібної анімації. Давайте заберемо вже ці логування. І нам потрібно, щоб на завершення жесту фігурка поверталася в початкове положення із використанням функції withSpring. Тому до onFinalize, крім задання shared змінної isPressed, також додамо задання offset. Offset value буде отримувати нове значення із використанням функції withSpring. Значення буде позиція нуль, нуль. І також задамо характеристики для самої функції withSpring. Скажемо, що mass буде два і чотири, stiffness триста двадцять шість і damping вісім. І тепер все працює як задумано. Потрібну анімацію ми імплементували. Всім успіхів і до зустрічі!